Сьогодні ми читаємо про одного з самих нечестивих царів Юдеї, про Манасію. Він правив 55 років і був нащадком знаменитого праведного Давида, а також нащадком не менш праведного Езекії. І чим відомий Манасія? Тим, що його ім'я згадується не лише в Біблії, його ім'я згадується і в древніх написах царя Асахардона та Ашурбаніпала, асирійських царів. Чому ім'я Манасії згадується в інших древніх документах? А тому, що на той період Юдея, і, зокрема, Манасія, він був васалом Асирійської імперії. І багато із практики асирійського царя Манасія переймав в свою країну. Якщо брати політично і економічно, він вивів Юдею на високий рівень, на рівень стабільності. Але духовно і морально він завів країну в прірву. Читаємо з другої книги Царів, 21 розділ. «І робив він зло в Господніх очах за гидотою тих народів, яких Господь повиганяв сперед обличчя Ізраїлевих синів. І він знову побудував пагірки, що їх винищив був його батько Езекія, і понаставляв жертвенників Ваалові, і зробив Астарту, як зробив був Ахав, Ізраїлев цар, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. І побудував він жертвенники в Господньому домі, про якого сказав був Господь: в Єрусалимі покладу я ім'я своє. І побудував він жертвенники для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому. І він перепровадив свого сина через огонь, і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщунів, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. Отож Манасія завів Юдею в ідолопоклонство, цілий народ. І цікаво, що часто для того, щоб економічно розвиватися, економічно процвітати, потрібно йти на компроміси. Потрібно поступатися своїми цінностями, потрібно поступатися вічними принципами. Скажіть, будь ласка, які докази того, які видимі докази того, що ти не пішов на компроміс з гріховним світом, що ти не перейняв гріховні методи у веденні бізнесу, у культурі на роботі своїй, у вирішенні конфліктів? Які докази того, що я притримуюсь вічних Божих цінностей? Перевіряти себе потрібно з Писанням, тому читаємо Біблію щодня. Там є вічні принципи, вічні істини для щоденного життя. І коли ми будемо читати Біблію, ми будемо мати силу не йти на компроміс з гріховним світом.